Ну що ж, поїхали крутить. Так, перший погнав. Що у нас? Угу. Хаві Сімонс, ясно. Додому. Так, 77 круток. Цікаво, цікаво, щось випаде чи ні. Ну що, поїхали. І перший, давай епік. Угу. Уже залетів в основу. Зашибись. Да, такими темпами я точно ніхера не виграю. Опа-на. Що, парк? Ні, не парк. Росіцький. Неплохо, неплохо. Продовжуємо далі. Так. Так. Поїхали. Давай, давай, епіки, давай, епіки, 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 епіки. Угу, епіки. Цей теж в основу. Зашибись, блін. Ну давай. Ясно, воротник. Не цікавий. Далі. Ну. Торесяка. Звичайно, ця моделька слабша. Є й кращі, ну, непогано. Так. Ще один центральний нападник. А, зрозуміло. Угу. Так. Щось нічого цікавого. Взагалі. Йо-майо, бред. А ну лупашни щось нормальне. Поняв. Прийняв. Яка фігня, господи, прости, блін. Фу, пу-пу-пу-пу. Да уж. Угу. В основу тоже залетить нормально. Бах, Себастьян. Понятно. Блін, скоро воно мене доведе, буду по 10 крутить. Бо це по одному щось хрен що. Зашибись. Неплохо, неплохо. Це, да, з Челсі. Я так і подумав. Якорь. Так. Центральний. Угу. Ой. Ой. Зашибись. Далі.
Go, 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 let's go. Так, поїхали далі, поїхали, поїхали. Ну і. Опа! Чірік. Левий. Це парк. Парк, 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 Джесун. Це неплохо. Неплохо. Сюда, на базу. Так, Барезі і Рауль ще. Ще цих треба забрати. 100%. Так. Правий нападаючий. Ага, понял. Такс. Ё-моё, блін. Не, хоча, в принципі, ну, непогано. Вже три епіка забрав. Це, в принципі, з 250 круток вже непогано. Так, це далі листаємо, листаємо. Давай, давай. Та ё-моё. Хоча цих епіки, вони дуже сильно порізані. У них стати не дуже. Так. Тут єдиний, звісно, Барезі, він прям топ. Прям топчик. Так, ясно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ху-ху-ху-ху-ху. Я вже спать хочу. Зашибись, блін. Ну, та, блін. Короче, хрень повна. Зашибись, блін. Шикарний игрок. Давно хотів його собі в команду. Угу. Добрий вечір, блін. Довбня в плечі. <clears throat> Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту. Такс, такс, такс. Блін, епіки будуть чи ні? Я вже замахався ждать. Мабуть, ото на тому і закінчиться мої супер-пупер мега крутки.
Цікаво, Konami ще дасть позбиратися ці скарби. Золоті, розові. Цікаво. Кстати. Фігню вони придумали цікаво. Ну, а, це ясно. Ясно, понятно. Ну, Матеус Нуніш. Неплохо, неплохо. Так, ще раз за десяточку. Ясно. Сане. Мені таки не надо Сане. Да. Купила мама коника, а коник без ноги. Ге-ге-ге-ге-ге. Ну давай, Барезі, ну Барезі. Понятно. Барезі і не пахне. Барезі тут і не по... Та ні. <laughs> Офігеть. Оце воно. Барезі на баночку. Сюда. Так, це хто? Рауль остався. Раульчик. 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 Ой, та ні, Рауль уже не випаде, це 100%. Жалко, конечно, ну. Ну нічого. І то із кількох круток випало 4 епіка, ну тобто. Блін, я непоганий цей курс забрав. Так. І залишилася остання крутка. Ну, Рауль. Ну. Так, ясно, понятно. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Якщо хто бажає, може, товарки, кооп, пишіть в коментарі, зіграємо. Все, дякую за перегляд. Всім па-па.